Вірус африканської чуми свиней підтвердили в Градизькій громаді, які карантинні обмеження діють. У Полтаві облаштовують новий центр реабілітації для військових, яку допомогу там зможуть надавати. Майже два мільйони за півтора роки роботи зібрали у Полтаві у благодійній кав'ярні. Для кого збирають гроші? Вірус африканської чуми свиней підтвердили в Градизькій громаді. Мертвих тварин виявили біля села Мозоліївка. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Наталія Карпенко. Згідно з результатами дослідження, у відібраних матеріалах виявили Д Н К вірусу. Туші утилізували. Тепер у межах трьохкілометрової зони довкола села проведуть облік домашніх тварин. Здорових тварин мають вилучити та відправити на забійне підприємство для переробки, а хворих умертвити та утилізувати. Також у цій зоні заборонять проведення ярмарків та базарів, де можуть бути скупчення тварин. Загалом на Полтавщині від початку дві тисячі двадцять третього року вірус африканської чуми свиней виявляють вдруге.
У Полтаві на базі одного з медзакладів облаштовують центр реабілітації для військових.
Ми зараз монтуємо металевий каркас для монтажа гіпсокартона. Ми працюємо в парі, щоб це було швидше.
Роботи розпочали на початку жовтня, каже виконроб Станіслав Заворотній, а закінчити мають у середині січня.
Виконані демонтажні роботи, проводиться монтаж гіпсокартонної конструкції, розведення нової електрики, розведення системи вентиляції, опалення та водопроводу. Ремонт проводиться паралельно на всіх трьох поверхах. Залишилося нам підлогові покриття, стяжка та вкладання лінолеуму.
Максимально тут предусмотрено все для пацієнтів, так як ми розуміємо, з ким ми працюємо. У нас предусмотрено дві групи освіщення, ще є ночнички, аварійне освіщення, удобство для розеток, розміщення розеток.
Заклад розрахований на п'ятдесят ліжок. У ньому безплатно проходитимуть реабілітацію військовослужбовці, які отримали поранення на війні.
На другому і третьому поверсі будуть облаштовані палати. На першому поверсі будуть зали. Зал фізичної терапії, зал кінезотерапії, кабінети ерготерапії, кабінети психологічної підтримки пацієнтів, кабінети асистивних технологій. В реабілітаційному центрі буде працювати мультидисциплінарна команда. Це лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти, фізичні терапевти, психологи, лікарі-неврологи, лікарі-ортопеди.
Ортопеди-травматологи.
У центрі будуть одно-, дво-, три та чотирьохмісні палати. Реабілітаційне лікування буде як стаціонарне, так і амбулаторне. Потрапити до закладу можна за направленням від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста, каже завідувачка.
В кожній палаті буде знаходитися кнопка виклику медичного персоналу. Всі палати будуть облаштовані кондиціонерами. Ми бачимо широкий дверний пройом. Це згідно вимог інклюзивності, щоб маломобільні пацієнти могли заїхати в палату. Кожна палата буде оснащена санітарною кімнатою із душовою.
Зі слів Світлани Левченко, ремонтні роботи та закупівлю обладнання здійснює благодійна організація. Перших пацієнтів заклад зможе прийняти у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Понад триста сім тисяч російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них сімсот вісімдесят за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, вісім танків, двадцять дві бойових броньованих машини, п'ять спецтехніки та двадцять дев'ять артилерійських систем. Також десять безпілотників та три реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів, а також крилатих ракет не змінилася. Було виведено з ладу сорок сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів. Вуличне освітлення в Полтавській громаді під час повітряної тривоги і надалі будуть вимикати. Про це під час брифінгу восьмого листопада на питання Суспільного відповів заступник міського голови Володимир Чередниченко. Від міської ради подавали листа до Ради оборони області про те, щоб на вулицях в темну пору доби ліхтарі працювали і на час тривоги, але дозволу на це не отримали. Нагадаємо, правило про вимкнення освітлення на час тривоги діє від початку повномасштабної війни Росії проти України.
Ці заходи стосуються трошки, трошки, скажімо так, військового нашого часу, тому я не хотів би їх зараз озвучувати, да, ці заходи. Відповідь є. До речі, ці заходи регламентуються вимоги чинного законодавства, вимоги законодавства, що стосовно освітлення у військовий час, у час повітряних тривог.
Полтавка Олена Маслій прийшла до поштового відділення отримати примірник газети.
Газети я передплачую протягом п'яти років на півроку, потім можна це продовжувати до кінця року. Коли можливість є, то річну підписку робиться, так взагалі-то і вигідніше. І ти вже знаєш, що в тебе видання підписане на цілий рік.
З першого листопада Укрпошта розпочала прийом передплати на друковані видання на дві тисячі двадцять четвертий рік за оновленими тарифами. Як розповіла Суспільному начальниця відділу передплат Світлана Пушкар, щоб уникнути збитків, Укрпошта підняла ціну на доставку газет і журналів. Це відбулося вперше за два роки.
Включаючи до дві тисячі двадцять третій рік, це було досить складний розрахунок, де Враховувалось дуже багато чинників. І періодичність виходу видання, тобто чи раз на тиждень, чи два, чи три, чи раз в місяць і так далі. Тобто формат газети, розмір її, а також кількість шпальт. Тобто майже для кожного видання це був окремий тариф. На передплату на дві тисячі двадцять четвертий рік встановлено єдиний тариф. Це п'ятнадцять гривень за один абонемент, незалежно від того, на який термін передплачується видання.
Світлана Пушкар розповіла, що вартість доставки періодики змінюватиметься відповідно до сфери розповсюдження. Крім ціни на передплату, потрібно буде заплатити за доставку. За загальнодержавне видання від п'яти гривень, за місцеве від чотирьох.
Газетка, якщо хочуть виписати по Україні, до п'ятнадцятого числа поточного місяця, щоб з наступного місяця ходила, по обласна до двадцятого числа.
Редакторка газети «Вісті» Юлія Шабля із Полтавської громади говорить, що зростання вартості зробить періодику недоступною для сільських читачів.
На прикладі газети «Вісті» можу сказати, що вартість доставки зросла, увага, на двісті сімнадцять відсотків. З семи гривень дев'яносто семи копійок до сімнадцяти гривень тридцяти двох копійок на місяць. Як наслідок, собівартість газети «Вісті» знизилася аж на двадцять відсотків, тобто на двадцять відсотків збідніла редакція. Крім того, щоб заробити на поліграфію, потрібно ще заробляти кошти на комунальні послуги, на хоч якісь заробітні плати і перше – це на державні податки.
Передплатити друковані видання можна у відділенні Укрпошти, у листоноші або самостійно заповнити бланк на офіційному сайті.
Для того, щоб оформити у відділення, клієнт, коли завітав на відділення, ми даємо йому каталог, або він сам бажає, що озвучує, яку він хоче передплатити газетку. Ми йому знаходимо ціну, озвучуємо, оформляємо її згідно наших процедур у системі нашій, озвучуємо суму і передплачуємо.
Як розповіла Світлана Пушкар, у дві тисячі двадцять третьому році на Полтавщині щомісячно передплачували більше ста тисяч примірників друкованої періодики. Світлана Мистепан, Богдан Казиріт та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Я можу запропонувати вам сирник. Смачний та більш корисний.
Олександра Єфанова працює у благодійній кав'ярні, що поблизу Свято-Успенського собору у Полтаві. На вітрині тістечка, печиво, торти та інша продукція.
У нас сьогодні дуже крута вітрина. У нас все смачне, все свіженьке. Самі смачні трубочки в Полтаві. Це точно і з відгуків клієнтів також. Будемо всіх чекати на кавусю.
Весь прибуток від проданого у Благокаві передають на допомогу військовим, каже Олександра.
У нас всі кошти йдуть у скриню, каси в нас немає. У нас можливий також переказ на карту для більш відвідувачів, щоб було комфортно в розрахунку.
Діяти цей соціальний проєкт почав із травня дві тисячі двадцять другого. Започаткували його волонтери благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих», розповіла Наталія Гранчак.
Благо кава розпочалася з акції «Мамине печиво», яке започаткувала Інна Якобенко, коли Збори вже почали падати, і ми розуміли, що потрібно щось придумувати для того, щоб продовжувати допомагати нашим військовим. Ми принесли сюди невеличку кавову машинку, люди приносили печиво, пекли, Інна вдома багато пекла. І тоді я згадала свою давню мрію зробити тут кав'ярню.
Загалом за понад рік роботи закладу закрили кілька десятків зборів, каже Наталія Гранчак. Зокрема, для військових на фронт купували автомобілі, тепловізори, квадрокоптери, зарядні станції.
Одним з грандіозніших зборів він був спонтанним. Він тривав на цю Пасху у двадцять третьому році, де за п'ять днів ми зібрали двісті двадцять тисяч гривень. Ми продавали паски. Сьогодні ми збираємо на пікап для двісті двадцять п'ятої бригади. До нас звернулися наші друзі, і вже є порядка двісті тисяч, залишилося ще шістдесят.
Приходжу до, до Благокави і п'ю каву тут, і це, крім того, що це для мене приємно, мені приємно, що я кудись вийшла в люди. І це сто відсотків на З С У, це, це така допомога нашим військовим. І тут не тільки солодощі ви можете бачити, тут і сувеніри, тут і чай, і мило, і глиняні вироби, чашечки, горняточка різні, і намиста, і ляльки-мотанки. Я, наприклад, на весні носила квіти, навесні і влітку квіти з саду, теж їх тут дівчата продавали, і сто відсотків вже не від прибутку, а від реалізації віддавали на допомогу, на, на збори від батальйону небайдужих.
Щодня до закладу приходить близько двох сотень людей, говорить Олександра Єфанова. Олеся Трифонова до Полтави приїхала із Харкова. У такому закладі вперше.
Дуже люблю це місто і мені тут дуже затишно, особливо в таких місцях. Я вперше бачу таку ініціативу, і мені дуже приємно долучитись до неї. І приємно, що можна бути і корисним, і отримати якесь таке базове задоволення.
Як розповіла Наталія Гранчак, за півтора роки роботи у благодійній кав'ярні на різні проєкти зібрали близько двох мільйонів гривень.
Ці мільйон вісімсот ми включали лише те, що ми тут змогли продати. Ми не включали збори на карточку, ми не зб-, не включали те, що ми там розігруємо різні картини. Це, звичайно, наша діяльність самої кав'ярні, але ми намагались показати лише те, що ми наторгували.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви вітру до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від трьох до восьми тепла, вдень плюс шість, плюс одинадцять. В обласному центрі вночі шість-вісім тепла, а вдень від плюс восьми до плюс десяти градусів.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.